Ха, а ключі у мене. О, дай мені. Розмріявся, чур я буду першою.
Cool.
Вау, це ж мармеладні попіти. Які вони красиві. І, мабуть, дуже смачні. Так, так і є. Смакота. Ох, я також хочу. І я. Ей, ану киш. Ай, боляче, жадіно. У тебе свій сейф є. Тримайте ключ. О, дякую. Нехай мені пощастить так само, як Еммі. Цікаво, що там? Не бачу. Спробую на дотик. Щось слизьке та холодне. А, черв'яки. Тільки не в мене. Ти що, зовсім куку? Мамочки, звідки на мене стільки черв'яків? Зробіть що-небудь. Спокійно, зараз я швидко їх засмокчу в ручний пилосос. Фух, слава Богу, це позаду. Тільки один ще лишився. Залишився? Мамочки. Давай швидше. Мої губи. Ой, нічого собі. Ха, які вони стали великі. Ось умора. Любиш сміятися? А як тобі це? Ха, ну і вигляд. О, фу, яка гидота. Молодець, Мія. Ось це відпад. Ключик. Так, тепер я нарешті дізнаюся, що дісталось мені. Ну, що там? Я також хочу знати. Ей, дівчата, досить. Взагалі-то це мій сейф. Цікаво, що буде, якщо випити це магічне зілля? Наче поки що все як звичайно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Ого, ось це мальчик з пальчик. Прикольно. Привіт, Майк. О, здається, у мене з'явилась класна ідея. Ти можеш стрибати на попіті, як на батуті. Клас, бачу, тобі подобається. Круто! А що я ще можу? Ема, дивись, зараз буде прикол. Бам! Ей, ну тримайся! Ай, мій палець, він мене вкусив. Ха-ха-ха, отримали, з'їли. А давай підкинемо йому хробака, це буде щось. Ну, тримайся, монстр хробак, я тобі наваляю. Ой! О, ні, бідний Майк, він програє. Це тільки початок. Зараз ти пізнаєш мою міць. Давай, давай, лівої, з правої. Ось так, ти не маєш шансів. Молодець, Майк. І фаталіті. Я переміг. Браво, Майк, ти кращий. Ура!
О, здається, дія зілля закінчується. А ось і я. Це було неймовірно, але ми так раді, що ти повернувся. Ага. Чи можна я перша? Ні, ти вже була першою. Поки вони сперечаються, я відкрию сейф. От, дідько, сире м'ясо. Це огидно. Воно навіть не кусається. Все, я пас. А як щодо приладів? Тримай, подруга. Дякую. От дідько. Як же я не хочу його їсти. Добре, тримайся, шматок впертого сирого м'яса. Зараз я тебе розріжу. Ой, здається, я перестаралася. Вам смішно, а мені ще його їсти треба. Яка гидота. Ні, я здаюсь, я більше не можу. Ну, гаразд, подивимося, що в мене. Що? Ого, як круто! Це ж чарівна паличка. І що мені з нею робити? Ну, ти як маленький. Треба змахнути і сказати заклинання. Заклинаю. Мамочки, це ж вогонь. Лягай. Я відчуваю, що щось горить. Ой, ні, це ж моя футболка. Ти пропалив в ній дірку. Ну, дякую. Це все Ема, змахни, тралі-валі. Ой, а що з моїм обличчям? Цікаво, що в моєму сейфі? Вау, це моє улюблене морозиво. Я його просто обожнюю. О, аби дістати його з банки. Я зрозуміла, треба взяти ложку більше. Ось так. Тепер у мене морозиво на паличці. Так навіть зручніше їсти. Ема, дай нам скуштувати, а? Що? Розмріялись. Я сама все з'їм. От вперте дівчисько. Проте це неймовірно смачно. Ой, щось так холодно стало. О, ні, Ема, воно заледеніло. О, чарівна паличка. Точно, зараз ми тебе розтопимо. Ну ж бо давай. О, як потеплішало. А, здається, у мене на голові пожежа. На допомогу. Це ж мій шанс приготувати смачні стейки. Ти серйозно? Врятуйте! О, ідеально. Велике дякую, Ема. Це ти круто вигадала. А то. Яка хрумка скоринка. Клас. Ага, круто. Але ти нас лякаєш. Ходімо, Ема. О, щось страшно. Майк, давай ти. Легко. Вау, ось це везуха. Молочний коктейль. Нікому не дам. Іди сюди, мій чарівний. О, так, неймовірно смачно. Ням-ням-ням. Навіть не думай, це моє. Зараз я провчу цю жадіну. О, ні, ану, припини.
О, мій коктейль. Ну все, Мія, ти догралася. А, врятуйте. Пробач, я думала, що буде весело. Поки вони бігають, подивимося, що у мене. Сира риба? Як же вона смердить, це нестерпно. Треба швидше її викинути, поки ніхто не бачить. А от і смітник. Взагалі-то ми все бачимо. От дідько, не встигла. Я так не хочу її їсти. Це просто огидно. Мене зараз точно знудить. Давай швидше, дуже смердить. Ага, тобі легко казати. Ам? Ого, ось це так. Бачили, я впоралась з нею за 2 секунди. А це треба викинути. Мія, ти наступна. Ага, цікаво, що там усередині. Ну гаразд, треба відкрити. Що? Лише одна цукерка? Цього мало, але краще, ніж нічого. Смачно. Ого, нічого собі. Подивіться на мої руки. Вони всі в цукерках. Це диво якесь. О, можна я пригощусь? Звичайно, тримай. Круто, велике дякую. Вау, як смачно! Ого, дивіться, я теж весь у цукерках. Ось це крутота. Ема, хочеш так само? Чесно кажучи, ні. Ну, як знаєш, нам більше дістанеться. А можна я, можна я? Давай, Мія. Ну-ка. Ого, нутелла. Оце подарунок. Я її просто обожнюю. Так, я також її обожнюю. Ану, не суй свого носа. Може, у мене вийде дістати язиком. Хто не встиг, той запізнився. Кайф. Пробач, Майк. Ні, зупинитись просто неможливо. Там ще на дні залишилось. О, ні, у мене рука застрягла в банці. Друзі, на допомогу. Зараз ми її витягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, а поки Мії немає, ми можемо скуштувати нутеллу. Згодна. Смакота. Ой, моя голова. Упс. Привіт, Мія. Ти як? Здається, буде гуля. Ех. Давай, Емо, продовжуй. Нарешті. Я згораю від нетерпіння. Ой, який жах. Це сир просто огидно пахне. І мені ще треба його відкусити. Фу, мене зараз вирве. А давай я тобі допоможу. Ні, не треба, не треба, будь ласка. Ай, Майк. Вибач, я не втримався. Це дуже смішно. Як ти міг, це зовсім не смішно. Годі битися, час відкривати сейф. Згоден. У мене аж мурашки. А!
Я хочу смачненький сендвіч. Так це ж простіше простого. А ну-ка, вас що, не вчили, що дорослим треба поступатись? Першою буду готувати я, а потім вже ви. Відправляємо хліб в тостер. Так, що там по складу? Ой, мамочки. Злякалася до посивіння. Дякую. Так, на чому я зупинилась? Треба намазати арахісову пасту на тост і додати трохи солодкого джему. Готово. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Я зроблю багатошаровий мега-сендвіч. Багато шинки та багато-багато сиру. Відріжемо ці дурні корочки. А тепер мені знадобиться майонез. Видавлюємо на сендвіч, не шкодуємо. Чудово. Далі в хід йде упаковка чітоса. З нею в мене розмова коротка. Подрібняємо, як мене вчив сенсей. Ми її в дитинстві впустили. Готово. А тепер висипаємо крихту чітоса на сендвіч. Вау, який класний колір! На плиту ставимо сковорідку та наливаємо олію. Ой, ну так я буду до кінця року наливати. Граємо по-крупному. Інша справа. Сюди занурюємо наш мега-сендвіч. Залишилось тільки обережно підсмажити. Це все дитячі рецепти. Нині я покажу справжній клас. Мені потрібно гарно розкатати тісто та потім додати барвник. Викладаємо всі кольорові шари один на одного. А тепер потрібно перекласти все у форму для запікання. Відправляємо булку в духовку та чекаємо. Марі, тобі б за сендвічем стежити, а то згоріти може. Ой, точно. Вже час витягувати. Обережно. Ура! Це мій перший сендвіч, і він вийшов. Відсвяткую танком. Класно рухаєтесь, шеф. Не відволікайте мене. Мій райдужний хліб вже готовий. Ось це аромат. А тепер подивіться, як він виглядає всередині. Так, бачу, що ви в шоці, я вас розумію. Важко конкурувати зі мною. А тепер мені знадобиться кольоровий райдужний сир. Що може бути краще сендвіча з сиром? Накриваємо іншим шматочком хліба та можна подавати. Малятко Кейт, я чекаю на перемогу. Вау! Хочу почати із цього червоного квадрата. Виглядає шалено. Ого! І на смак дуже прикольно. Ой, як гаряче! Це ж неймовірно гостро. Все, більше я таки не буду. О, а ось цей сендвіч виглядає просто апетитно.
Так, це мій класичний сніданок. Ну і останній варіант. Ого, вперше бачу райдужний сендвіч. Неймовірно гарно та шалено смачно. Перемагає шеф та її райдужний тост. І я? Ох, як неочікувано. Гаразд, давайте визнаємо, що мені нема рівних. А тепер я хочу картоплю фрі. Шеф, бачу, ви всі готові. І бабуся також. Сестричка, я в тебе вірю. Так, для початку мені знадобиться дуже багато олії. Виливаємо на сковорідку, а потім відкриваємо пакет з замороженою картоплею та висипаємо все в олію. Допоможіть! Олія на мене напала. Шеф, допомагай гасити. Марі, пригнись. Все, будь ласка, досить. О, ні. Моя картопля. Ну все, перемога мені не світить. Хоча зачекайте. У мене в портфелі десь була... Ні, це не те. Десь була упаковка картоплі з Макдональдса. От і вона. План такий: засипаю в неї горілу картоплю, і Кейт точно нічого не помітить. Да, ну і ви розсмішили. І так, за справу беруться професіонали. Мені знадобиться моя професіональна машина, котра швидко наріже картоплю спіраллю. О, ідеально. Відправляю в духовку запікатись. Клас! Дякую. Ну а мені треба нарізати картоплю на кільця, а потім вирізати з них рівні круги. Але це ще не все. Я хочу, щоб моя онука Кейт завжди посміхалась. Упевнена, усміхнена картопля її потішить. Відправляємо смажитись. Бабуся, як же здорово ти вигадала. Так, дякую. І так все вийшло. Тепер лишилось зробити соус. Для цього мені знадобиться йогурт та трішки смачної зелені. Викладаємо на тарілку та можна подавати. Мамочки, спокій, лише спокій. Це моя духовка. Картопля готова, аромат неймовірний. Переходимо до приготування соусу. В блендер закидаю свіжі томати, а потім збиваю їх в пюре. Вуаля! Натуральний кетчуп готовий. Також додаємо трішки крупної солі для прикраси тарілки і можна подавати. Вийшло шедеврально, ну як завжди.
Вау! Зачекайте, а це що за жахіття? Горіла картопля? Серйозно? Ідем далі. Картопля зі смайликами – це дуже прикольно. Одразу хочеться посміхатися на увесь. Зараз оцінимо, яка вона на смак. Ой, а що це за жахливий соус? З петрушкою? Ненавиджу зелень. Пробач, бабуся. Ну що ж, а тепер переходимо до картоплі від шефа. Ого, яка крута! Я таку вперше бачу. Занурю в соус та спробую. Ось це смакота! Це перемога! І знову ура! А тепер я хочу яєчню. Це ж просто так, сестричка. У бабусі досвіду багато, а шеф просто профі. Марі, не грайся з яйцями, все розіб'єш. Краще готуй. Вибачте, друзі, мені доведеться вас розбити, але все це заради перемоги. А ось цю гидоту дістаємо. Ех. Але для початку непогано. Мабуть. Так, нормально. Марі, дивись, як обережно треба розбивати яйця. Оп, і все. Моя онука просто обожнює яєчню з сосисками. Тому їй має сподобатись. Ой, пробачте, щось засвербіло. Все підсмажилось, можна викладати на тарілку. Яка симпатична мордочка. Додам лише кетчуп і готово. Ого, бабуль, як це мило. Дякую за похвалу, Марі. Ну що ж, якщо є вільна хвилинка, я можу пов'язати. Шеф, а ви чого сидите? Приступаю до приготування яєчні. Для початку з допомогою цього професійного гаджета я розділяю білки та жовтки. Тепер збиваємо білки до суперпишної форми. Отак, те, що треба. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. Відправляємо на лист та в духовку. А тепер саме цікаве. Зачекайте, пахне чимось горілим. Бабуся? Так, я відчуваю. І я відчуваю. О, ні, невже моя яєчня згоріла? Та що ж таки знову? О, у мене ж є ціла банка персиків. А як вона відкривається? Напевно, треба вдарити. Марі, благаю, зупинись. Давай я відкрию. Це ж простіше простого. Ось так. Дякую, бабуся. Так, тепер мені потрібен йогурт.
Та персик. Це я в тіктоці побачила. На вигляд не відрізниш, а на смак навіть краще. А на мене так немає нічого кращого від моєї страви. Дістаємо з духовки білкову хмаринку та викладаємо на тарілку. Зверху додаємо жовток. Як відомо, що з рису можна зліпити все, що завгодно. Зараз я хочу зробити милу тваринку з мультика. Додамо листок норі та пару деталей. Тепер час додати овочі. Наприклад, моє улюблене брокколі. Ну що за краса? Зверху натру трохи морквини для яскравості картини і можна вирушати на дегустацію. А у мене вже шарфик готовий. Шеф, це тобі. Прямо під одяг. Давай замотаю, дорогенька. Що, Марі? Ну, звичайно, у мене і для тебе дещо є. Ось така шапочка. Ну що, треба страву показувати, бо все охолоне. Мої прилади готові до дегустації. О, яєчня з сосискою, обожнюю. Це так смачно. Бабуся, ти просто чарівниця. Повний захват. На здоров'я, моя люба. Ого, а на цій тарілці ціла картина. Виглядає дуже гарно. Ой, це що, броколі? Ненавиджу. Ну і останній претендент на перемогу. Спробуємо. Нічого собі. Не схоже на яєчню. Але спробувати варто. А це дуже цікаво. Мені подобається. Але перемагає моя улюблена бабуся. Ой, та невже. Переможний танок.